100-й день в Канаді! 100-й день в Канаді, сьогодні 21.09.23. І я тут вже як вдома себе почуваю. Я вже давно себе тут почуваю як вдома, але вже 100-й день в Канаді, це по відчуттям, ніби я вже тут років 5. <laughs> Абсолютно освоївся, все приємно, поганих людей відсію зразу, спілкуюсь тільки з хорошими. Задоволений. Задоволений максимально. Ну, я просто така людина позитивна, мене тяжко чимось розстроїть так, щоб аж в депресію впав, але <laughs> всяке буває, всяке буває, але все добре. Все добре і по порядку. Зранку я проснувся і поки пив каву, вирішив каву починати пити на роботі. Бо не вистачає часу. І я не люблю от марно тратити час. От, наприклад, в хаті пити каву, солодким, ясно, що все час займає, плюс якщо ще якийсь короткий сніданок. І нема сенсу. Краще зробити каву, випити її на роботі, в робочий час. <laughs> Отак. Так і буду робити. Бо я сьогодні каву випив вдома, а вчора я не допив. Половину горнятка взяв на роботу і допив на роботі, та й таке. Тим більше, я сьогодні був сам, сьогодні не було Румби. Сьогодні я прийшов на роботу, було кілька замовлень, що я там зробив? В посудомиючній машині відпала кришка, то таке на іншій будові треба було прочистити індійцю туалет. Все робимо, все робимо. <laughs> І не було Румби. Румба має сьогодні і завтра вихідний, і я сьогодні мав такий спокійний день, тишина, ніхто нічого не говорить. Я нічого проти не маю, просто він дуже багато говорить, дуже. Цілий час. Він не може, якщо якась тишина, він мусить щось ляпнути, щоб не було тихо. Отак. Блін, він сьогодні до мене навіть подзвонив. І каже, я так за тобою скучив, йо-моє, як ти там, як робота? Подзвонив до мене <laughs> на роботу з дому, бо йому вже скучно за мною. То капець, Румба, Румба. І це. Ну, поробили роботу. Я потім пішов, підготував одну кімнату. Люди вже сьогодні з'їхали. Вчора з'їхали, і сьогодні вже кімната пуста. Можна приступати малювати. Румба там вирішив з понеділка, а я вже все поробив. Скоренько, без Румби, раз, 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 все позакривав, маю час. І пішов в ту кімнату, ну, в ту однокімнатну квартиру. <clears throat> Одна спальня, одна вітальня, там кухня. І підмалював трошечки. Скинув відео в Телеграм, як я малюю. Там треба було підшпаклювати дещо, я підшпаклював, і там грубий слой. Треба було вирізати чуть-чуть гіпсокартону, там воно до завтра висохне, завтра я все дороблю. Але просто так легесенько перекатав брудні стіни десь чуть-чуть помальовані, сліди від рук, то мити погано, бо після хімічних всяких тих, після тої всієї хімії, то видно розводи. Фарба ж теж змивається, як би не було. А помалювати краще, воно як новеньке виглядає. Все помалював, пішов, у нас там є складське приміщення, де було прорвало трубу. І там поганий запах, такий собі, вже майже вивітрився. Але там коврики. І там гарне місце, там є інтернет, купа місця, столи, крісла. І там я хочу зробити таке собі каптьорку, де можна посидіти, де будуть інструменти, у нас там фарба стоїть. Хочу поставити там стелажі. Начальник сказав, що він має можливість привезти стелажі металеві. Я йому ще не казав, але я йому скажу завтра. Може, завтра ми з'їздимо, привеземо стелажі, я там гарно все зроблю, я вже там позамітав, поприбирав в куточку, місця хватає. Дуже гарне місце, закривається, там можуть бути шафки з одягом для переодівання. Ну, це в мене в планах. Я по-любому там щось зроблю, наведу порядок, виведу цей запах. Отак. Дальше, дальше, дальше. Спортзал. А як же? Я сьогодні пішов в спортзал. Я вже запланував ще вчора піти в спортзал, взяв собі горішки, залишив собі трошечки макарончиків з м'ясом. В 4-й годині я поїв. І мені дали ось таку штуку, я вже відкрив. Величезна пачка, така от грубезна, там два пакета такої от фігні. Але тут пише, що воно має багато протеїнів. Багато протеїнів, тут 13 грам протеїну. Так що я оце буду їсти перед тренажерним залом в 4-й годині. Так як в мене закінчується робота в 5-й, десь по 5-й я вже там. Якраз годинку перед тим я з'їм цього. Їсться воно з молоком, я подивлюсь варіанти, з чим його можна їсти. І з молоком це дуже просто. На роботі молоко підігрів, залив, з'їв, все. Отаке от. Пішов в тренажерний зал, був там один хлопець, по-моєму, вийшов, я зняв ще раз, скинув групу, зал хороший, сьогодні знов розімнув всі м'язи, біцепс, трицепс, груди, плечі, все, що можна. І ноги, два тренажера, один на присідання, другий на передні м'язи. Вау, а потім ще й побігав. І побігав нормально, взяв собі отаким ходом, не тримався руками. Якщо триматися руками, навіть трошечки тяжче. Тоді, як я займався, то в мене ж руки затерпли. Я як зійшов, то, блін, аж руки затерпли. А тут я нормально побігав, швидкість дав більшу.
Гарно пробігся, спотів, задихався, все як має бути. Я вам показала на табло, скільки я калорій спалив, але то сильно мене не тривожить, я чую, що я нормально побігав. Поки я біг, біля мене на тренажерний, на цей бігову доріжку прийшла дівчина і собі включила такий повільний хід. Отак, якби люди, туристи під гору йшли. Вона собі поставила бігову доріжку ось так і собі помаленьку йшла собі до гори. Я закінчив, я біг, я добре пробігся і вже пішов. Вона так собі далі і там йшла. То трошечки, трошечки дивує, тож треба, щоб був якийсь ефект, треба більші нагрузки, ніж кожен день. То, що я от ходжу кожен день, це теж ходьба. І то, що йдеш в тренажерний зал ходити, це нічого з того не буде. Так само, як гантелі, треба брати більшу вагу, ніж просто легко піднімати. Ні, я можу взяти 3 кілограми і от собі махати рукою легесенько, та, помалесенько. Ні, нічого не дасть. Треба взяти 20 кілограм, підняти 5 разів, щоб м'яз напружився, щоб нові, ну, то не буду пояснювати, то таке. Більша нагрузка має бути. Гарно я провів тренажерний зал, до мене ще подзвонив Джордж, там запропонував одну штуку дуже класну. Я надіюсь, ми маємо обговорити це в неділю. Та й повернувся додому. <clears throat> Спустився зразу в підземну парковку, сів в машину, поїхав додому. Смачно пообідав. Смачно пообідав, я прийшов, у мене ж залишилась картопля. Заготовлені макарони з м'ясом, там все є. Але в мене була картопля вчорашня. Ціла картопля вже порізана по половинці. По-селянськи, як можна сказати. І була курка. Я крильця оці дрібненькі повідділяв і шкіру теж окремо. Дуже гарно просмажив картопельку до золотистого кольору в олії, так як має бути. Потім підсмажив крильця теж до хрустящого, шкірка хрустяща, там тільки малесенькі кусочки кісточок викидали, все решта з'їдалось на раз-два. З часничком, соусом, все з маслом соленим. Смакота. Отак от. Смачно поїв. Помив все, зібрав зразу на завтра собі обід. Поставив в холодильник, щоб просто дістати з холодильника і цей. Перчик зелений порізав теж, повечеряв, взяв на роботу, помідорчики черри, само собою, отаке от. І що? Вчора я дивився кіно. Вчора я собі взяв ці кісточки, легесенько підсмажив.
І взяв снеки, от, і соуси, все як має бути. І я собі включив вчора кіно, лягу тут на це Lazy Boy крісло, розслабився, просто бомба. В житті кісток не їв. Але просто з курячих крилець, я дуже багато тих курячих крилець мав. Їх добре розбирати, любе м'ясо добре розбирати, поки воно тепле. Не мус гаряче. Тепле, воно тепле, і з нього просто все розлітається, тим більше після тої пічки під тиском. І тих кісточок з крилець було дуже багато. І які вони смачні, я не міг навіть подумати. Два пива випив до того всього. Подивився тільки половину кіна, бо вже мене розморило. Сьогодні буду дивитись другу половину кіна. Говорив з Ренді, зустрівся з Ренді на рахунок дітей, діти вчаться, все як має бути, не мають часу. Завтра п'ятниця і кінець тижня, може, завтра вони прийдуть в гості. Побачимо, я хочу подивитися той мультик. Побачимо. Так. Ох, і зараз я вже собі зробив чай з ромашки. І я захотів морозива. Захотілося мені морозива, маю в морозилці морозиво з кавовим смаком. Якийсь такий кава, карамель, мікс. І я маю щось от подібне, але всякі такі кольорові пластівці, теж там треба їх чимось обволакувати. І вони такі хрустящі, повітряні. І я їх засипав до морозива. Яка ж то смакота, я то морозиво заточив скоренько. Думав взяти до кіна, але так хотів морозиво, що з'їв зразу. Я давно морозива так не тянуло мене на морозиво. От, з'їв морозива. Англійську я вже сьогодні зробив. Я, напевно, що йду зараз поплаваю. Йду в ванну, поплаваю, недалеко, так от, <laughs> по своїй ванні. Полежу в гарячій воді, бо м'язи реально, ноги чую, блін, гудять. Тут ще більш-менш м'язи, але от ноги треба полежати. Полежу в ванні, вилізу, вип'ю чаю з ромашки, може, трошечки гляну кіно і спати. І спати. 100-й день, 100-й день в Канаді. Сьогодні на фоні Парижа. Ось такий в мене французький фон сьогодні. <laughs> На різний смак. Тут Калгарі, тут Париж. На фоні Нью-Йорка завтра зніму. <laughs>